Хто не знає, як це Рахів, Рахів це отак. Це такі гори, які утопають у хмарах і в туманах. Гляньте, гляньте, які гори. Гляньте. І отут, от, зараз я вам покажу. Гляньте, гляньте, які гори. Гляньте, які гори. І всюди гори. Гори, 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 гори. А ще Рахів це отак. Може, я не знаю. Я не знаю, що б я робила, якби я це не побачила. Так, всім рекомендую людям, хто любить гори, відвідати Рахів. Ну, якщо ви тільки не з розряду Галю Балувана капризна капризулька, вам тут сподобається. Тому що тут гарна інфраструктура, тут все можна знайти. От. Але краєвиди тут супер. Ну, чому кажу, якщо ви не капризна капризулька, тут, звичайно, немає <laughs> мішленівських ресторанів і чогось такого. Тут є якісь там, якісь кав'ярні, ресторани є, бари якісь там є. Чесно кажучи, я в них не хожу, тому я не дуже знаю, я просто бачила, що є. <clears throat> Прямо під моїм готелем десь є вони. Три хвилини, тому що я в центрі живу. Ось, але я ходжу просто в кулінарію. От. Купую собі різну смакоту, яку тут готують наші голубці. Сільодочку під шубкою. Котлетки курячі. <laughs> Тут, до речі, дуже смачно готують. От, от, от заради цього, от заради цього, от заради цього неймовірства треба сюди їхати. Мішленівських ресторанів тут не буде, але тут будуть такі красоти. Такі красоти, бачите? Такі гори красиві. Гори, гори. Піду я. Скажуть, що я дома знімаю. Ой, гляньте, гляньте, які красоти. А зараз ще все зацвітає. Гляньте, у когось магнолія цвіте. Краса, краса. Єдине, що мені тут не подобається, це, ну, я не можу сказати, що їх багато. Ну і немало таких радянського типу цих жахіть. Вони оце все тут поплюжать. Отак. Отак. Це краса, краса.
Ми з подружкою домовилися, що коли-небудь поїдемо, подивимося в Грузію на грузинські гори. І також я мрію не тільки в гори в Грузію з'їздити, я мрію в Грузію з'їздити по монастирях і храмах. Я дуже люблю храмову архітектуру. До речі, ну я то християнка, але ви ж знаєте, я ж багатоетнічна людина, тому <clears throat> а, я, мені подобається а, релігійна архітектура взагалі не тільки християнська. Мені і мусульманська подобається. Я була в багатьох мечетях. Ну, я в Туреччині дуже в багатьох точках була, тому, тому мені подобається таке. Мені подобається юдейська архітектура, ем, синагоги. Дуже подобаються їхні зали молитви красиві, вони там часто є такі. От. Я, до речі, навіть в мене сусідка була, я вже колись розповідала. Куди, кудись я прийшла, таке, гляньте, Шербаїнс. Домик Шербаїнса. Аж хочеться постукати в гостях у казки. Я не знаю, мені здається, колись розповідала. Глянь, така краса прям під горою. А, значить, о, гляньте, гляньте, який краєвид. Боже, які гори, гляньте в тумані, гори в тумані. Оце, от бачите оце? Оці наші старі панельки. Я розумію, що краще мати таке житло, ніж ніякого, це все зрозуміло. От. Але от вони все поплюжать, так. Отак. Отак це реально курорт. Боже, яка краса. А так от, я вже колись казала, що в мене сусідка там в Дніпрі була. Вона, ем, вона українка, але я не знаю, що її там перемкнуло. Вона доєдналася до індія, індійської цієї релігії, кришнаїтства. І вона ходила в кришнаїтський храм. І вона колись мене запросила: приходь, у нас там таке свято велике. Я кажу, ну ви ж знаєте, я, якби я християнка, я в християнський храм ходжу. Вона, ну так що, подивишся, може тобі у нас подобається. Я думаю, ну вона така старша за мене дуже була пані. Думаю, ладно, з поваги до неї, вона мене постійно запрошує, я постійно якось відмовляюся. <clears throat> З поваги до неї схожу, подивлюся, що там у них. Ну, я читала, я Бхагавадгіту читала, ж така людина, я люблю всім поцікавитися. От. Ой, гора, гора, гора. Вечірня гора, гляньте. В домиках вже на горі світло. Гляньте, яка краса. Гляньте, яка краса. Бомба, бомба і бімба.
Так от я пішла до того храму Кришнаїтського. На якесь в них свято було. Мені здається, свято Лакшмі. Там стояли такі статуї, такі фігури. І вони, значить, на ці статуї полівали якось медом, компотами, <laughs> різними соками. Ну, як я так зрозуміла, типа якісь, не знаю, як сказати, жертвоприношення <laughs> такі своєрідні робили. О, дивіться, який цікавий домик також Шербегінс. А робила цим, значить, своїм, ну, богам, я так розумію. Всі в сарі там дівчата були. А чоловіки також у відповідному одязі. Взагалі цікаво, коли люди, ну так, іншої етнічності приймають зовсім, ну, релігію іншого народу. Ну, для мене так досить цікаво було подивитися на українців в сарі. <laughs> Цікаво. От, ой, дивіться, дивіться. Гора утопає, утопає в хмарах. Боже, які краєвиди. От. Ну, цікаво мені було. Вона мене постійно запрошувала. Ну, в неї такі якісь були. Вона так розмовляла постійно. Вона казала, що людина не вмирає, а людина покидає тіло. Ну, я, в принципі, такої самої думки. Хоч я християнка, ну я ж, я ж не догматична християнка, ви знаєте. Ну, я не дуже догматична, я не дуже про догмати. Так от, тому що коли Христос прийшов, він також багато догматів прибрав. Боже, яка краса. Хмара, хмара.